Тональний крем віджали, губні помади знову Субота вечір замовлення зберегла, а в вівторок ввечері посилка чекала на мене у відділенні Нової пошти.
Просять.
Упаковано все надійно, доставка обійшлася безкоштовно.
До
Замовлення додала тестер нового аромату Вальс, щоб матуся могла вибрати собі нові парфуми.
На
Знахідка – це є шампунь із часником в об'ємі 500 мл. Він був по класній акції, і мама вирішила спробувати собі. Також взяла BB-крем у відтінку Fair, короче, то просто нульовий відтінок. Це вже вдруге, бо попередній тюбик донька позичила собі. Ну, ви зрозуміли. Відтінок ідеально підходить для нашого тону шкіри, тож без нього вже ніяк. Цей блідий тон, вау-вау-вау. Ну і головні зірки цього замовлення – стійка матова губна помада. Одна у відтінку 09 Wild Rose була конкретним побажанням, а другий – це 14-й відтінок з назвою Brave. Експеримент. І знаєте що? Він виявився надзвичайно вдалим. Ось така невелика коробочка радості, а вся покупка обійшлася всього 933 гривні. Це вже зі знижкою клієнта та сервісним обслуговуванням.